Добрий день, дітки! Подивіться, що це? Так, це машина. Давайте її розглянемо. Машина велика чи маленька? Так, велика. Якого кольору машина? Правильно, жовтого. Що є у машини? Назвемо її частини. Кабіна, кузов, колеса. Навіщо потрібні машині колеса? Так, для того, щоб вона могла їхати. А які колеса у машини? Правильно, круглі. Що знаходиться в кабіні? Правильно, кермо, педалі, сидіння для водія. А що можна перевозити в кузові машини? Так, будь-який вантаж. А хто керує машиною? Молодці, водій. Якщо машина перевозить вантаж, як можна назвати таку машину? Правильно, вантажна. Кузов, колесо та шина, вийшла в Петрика машина. Гей, сідайте у кабіну та поїдемо по сіно. Давайте з вами намалюємо вантажівку, яка поспішає за вантажем. Ось подивіться, в мене є зразок нашої вантажівки.
Подивіться, яка машинка вийшла в мене. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур вона складається. Кабінка у нас квадрат, кузов прямокутник і колеса – це кола. Беру жовту фарбу і малюю доріжки, які з'єднуються. Ось і вийшов прямокутник. Тепер необхідно його зафарбувати. Зафарбовувати я буду лініями. Тепер добре промиваємо пензлик, просушуємо. Так, тепер з вами намалюємо кабіну, червоний квадрат. Так само проводимо лінії і з'єднуємо.
Залишилось нам намалювати колеса. Знову промиваємо наш пензлик. Беремо чорну фарбу, малюємо два кола. Ось така машинка вийшла у мене. А зараз пропоную вам намалювати свої вантажівки. Цікаво подивитись, які машинки вийшли у вас. Фотографуйте та надсилайте фото ваших робіт. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!